Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Кам'янець-Подільському був проданий автомобіль у розстрочку. Покупець погодився залишити нам свій відгук. Тетяна, скажіть, будь ласка, ви задоволені покупкою автомобіля?
Так, звісно, дуже задоволена.
Як швидко ви придбали авто після внесення авансу?
Дуже швидко, всі дуже оперативно відпрацювали. Ілона, ви просто молодець.
Дуже дякую. Скільки варіантів авто ви розглядали на сайті?
Ніскільки, одне.
Одне, так? Що б ви порекомендували тим, хто ще не наважився купити авто на PlanetAvto?
Рекомендую скоріше наважитись, тому що PlanetAvto просто супер-супер класні, дуже все швидко, все ідеально. Ну, тобто мені дуже все сподобалось. Звертайтеся до них.
Дякую. Що б ви порекомендували PlanetAvto для покращення сервісу?
Чесно, навіть не знаю. Мені все сподобалось, все супер, дякую.
Дуже дякую, Тетяна.